Прогноз на найважливіший матч в цьому сезоні Україна - Ісландія. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Мене звати Володя, і в цьому відео я розберу для вас матч між командами Україна та Ісландія. Для України в цьому матчі потрібна тільки перемога для того, щоб вийти на чемпіонат світу. У випадку нічиї чи поразки пройде далі саме Ісландія. Перший матч закінчився на користь збірної України з рахунком 5-3 на виїзді у Ісландії, і цей матч також обіцяє бути досить драматичним і також прогнозується, що цей матч буде результативним. Давайте розбиратись, які ставки можна зробити на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. І також поставте лайк на удачу, щоб збірна України обов'язково перемогла. Також підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати нових відео, і свій прогноз по цьому матчі залишайте у коментарях. 5 коментарів, у кого буде більш точний прогноз, отримують від мене по 200 гривень. Також на цей матч буде розіграш 10 тисяч гривень в моєму телеграм-каналі. І результати з Ютубу також будуть в телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, щоб також прийняти участь у розіграші. І там також будуть усі скріни від мене абсолютно безкоштовно. Буду ставити на матч збірної України 150 тисяч гривень в сумі, плюс розіграш, ну і усі ставки від мене там будуть абсолютно безкоштовно. Також в телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів, де ви зможете зайти і обговорити в режимі live будь-який матч і будь-яку ставку. Також в телеграм-каналі присутні бонуси на перший депозит, оскільки зараз Favbet не працює, то саме там ви зможете обрати найкращі варіанти, де ви зможете ставити надійні букмекерські компанії. Вся інформація буде в телеграмі. Посилання в описі під цим відео. І так, друзі, я вже озвучив основну тезу, що для України потрібна тільки перемога в цьому матчі. Ми бачили, що в минулому матчі проти Франції захист України був на досить непоганому рівні, але це була гра в енергозберігаючому режимі, тому що основний склад, можна сказати так, Ребров приберіг саме на цей матч проти Ісландії. Варто сказати, що збірна України ніколи не грала в три центральні захисники, і це була просто експериментальна гра від головного тренера збірної України. І в цьому матчі ми можемо очікувати на більш звичну схему з двома центральними захисниками, і ми зможемо побачити основну обойму нашої збірної. Для початку варто сказати, що в першому матчі, де Україна перемогла на виїзді з рахунком 5-3, були дуже низькі показники XG, що в однієї, що в іншої збірної. Тобто десь на папері результат не відповідає дійсності, але по факту ми побачили цілих 8 м'ячів. І оскільки Ісландія змогла забити в минулому матчі проти збірної Франції, То тут напрошується логічний висновок, що ісландці зможуть забити і в ворота України. Оскільки Україна буде грати першим номером, варто очікувати в першу чергу на кутові в цьому матчі. Кутові від України мають бути. Тотал більше 4,5 кутових від збірної України виглядає максимально логічно на цю гру. Серед основних результатів, звісно, хочеться поставити на перемогу збірної України, але є кілька нюансів, які варто врахувати. Перед тим, як перейти до основного прогнозу, хочу сказати, що якщо ви будете ставити на матч збірної України, то ви зможете застрахувати свою ставку до 10 тисяч гривень. Якщо ваша ставка не зайде, гроші повернуться вам на баланс. Також ви зможете отримати 300 гривень фрібет і до 200 тисяч на перших 7 депозитів від нової ліцензійної української букмекерської компанії. І також бонусом буде підписка на Мегого для того, щоб ви могли переглянути матч України з комфортом. Це все очікує вас за посиланням в закріпленому коментарі. Опускаєтеся в коментарі під це відео. Там перший коментар буде посилання на букмекерську компанію. Переходите, проходите верифікацію, поповнюєте рахунок, отримуєте максимальні бонуси. Не забудьте активувати всі бонуси у своєму профілі для того, щоб вони були активними і зможете виграти на матчі збірної України значно більше. Якщо, наприклад, ваша ставка не зайде, то гроші повернуться вам на баланс. На бонуси вейджер всього 2 з одиночними ставками чи експрес-ставками з коефіцієнтом від 1,65. Дуже легко відіграти такі бонуси, тому пропозиція максимально приваблива. Обов'язково спробуйте цю нову українську ліцензійну букмекерську компанію з 21 року за посиланням в закріпленому коментарі. Якщо хочете поставити без верифікації, без комісії на вивід, то це у телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під відео. Стосовно основних ставок на цю гру, помимо кутових, я очікую, що гра все ж буде результативна. В першу чергу варто чекати на тиск від збірної України, і також я вважаю, що матч буде досить агресивним і будуть жовті карточки. На жовті карточки буду ставити окремо. Мені потрібно буде більше даних зібрати про рефері цього матчу і загалом подивитися, які варіанти буде давати букмекер на цей матч. Тому ставка на жовті, якщо буде, то це буде в телеграм-каналі. Стосовно основних варіантів ставок, все ж логічним варіантом буде обмін голами. Не хочеться ставити проти збірної України, що вони пропустять, але виглядає такий варіант досить логічним, тому що Ісландія забиває з матчу в матч. І те, що ми в минулому матчі пропустили цілих 3 м'ячі, ну це вказує на те, що Ісландія має ключ до оборони збірної України. Тим не менш, вболівати я буду тільки за збірну України і ставити буду тільки на збірну України. Звісно, коефіцієнт на перемогу збірної України буде просідати. Зараз на момент запису відео це 1,80, ближче до матчу очікую, що коефіцієнт просяде десь до 1,75, можливо навіть до 1,70.
Тим не менш, якщо чекати на гол Ісландії і страхуватися від нього, хотілося б поставити тут на 1х і тотал більше 1,5 на Україну, але там коефіцієнт дуже низький. І оптимальним варіантом виглядає ставка на індивідуальний тотал України більше 1,5. Коефіцієнт навіть більш приємний. Я вважаю, що тут дуже ймовірний варіант розвитку подій, при якому збірна України переможе з рахунком 2-1 чи 3-1. Звісно, є десь ці побоювання, що Україна може пропустити більше одного. І якщо логічний варіант ставки обрати на цю зустріч, то це обмін голами, але тим не менш ставка на індивідуальний тотал України більше 1,5 виглядає також максимально логічною. Плюс ми не будемо вболівати за гол суперника, будемо вболівати тільки за голи збірної України. Я вважаю, що варто поставити саме на такий варіант. Туди заряджаю 150 тисяч гривень і буду розраховувати на те, що ця ставка зайде. Свої думки напишіть в коментарях, не забувайте підписатись на Телеграм і прийняти участь у розіграші. Підписуйтесь також на YouTube, щоб не пропустити нових відео. Всім дякую за перегляд, будемо вболівати за Україну. Побачимось у нових корисних відео.